Привіт, мене звати Сергій, і в цьому міні-курсі я покажу тобі, як за півдня зробити дизайн сайту без досвіду. І я не просто покажу, як робити яскраву, красиву картинку, я покажу головне, як з нуля зібрати готову структуру, написати текст для вашого дизайну за допомогою штучного інтелекту. Я займаюся веб-дизайном з дві тисячі п'ятнадцятого року. Зараз я U X U I дизайнер у міжнародній ай ті-компанії, а також вже три роки я викладаю курси по веб-дизайну у харківській школі. Я говорю все це не тільки для того, щоб ви зрозуміли, що у мене достатньо досвіду, щоб вас чомусь навчити, а ще й ось для чого. Я знаю, що всі ось отакі картинки, ви знаєте їх як веб-дизайн, який так хочеться робити всім початківцям, хто йде в веб-дизайн, в тому числі і вам. Вони створюються не з самого початку, не з нуля. Перед тим, як почати їх створювати, вам треба пройти досить великий шлях. Визначити цільову аудиторію, проаналізувати нішу, проаналізувати конкурентів, на базі цього зробити порівняльні таблиці, провести discovery фазу, зібрати портрет ідеального клієнта, зробити прототип. І це тільки основні етапи перед створенням ю ай дизайну, візуальної частини. Я покажу вам, з чого взагалі починати, як зробити все це покроково, як все це скинути на штучний інтелект і за допомогою нього зробити базовий ю екс-аналіз і отримати наступне: готову проаналізовану та повну структуру сайта, повністю прописаний контент з текстами, заголовками, перевагами і всім іншим. А в кінці покажу, як створити дизайн п'ятнадцяти різних варіантів для першого екрану сайту. Тобто покажу, як легко, швидко та зрозуміло робити найцікавішу та найсмачнішу роботу веб-дизайнера. Коротше, я розкладу все по поличкам і покажу, як від запиту потрібен е, дизайн для агентства зробити ось такий результат максимум за півдня, доручивши більшу половину волокіти штучному інтелекту. Обіцяю вам, води не буде, буде тільки практика, тому погнали. Ну що, давай почнемо робити аналіз та створювати структуру для майбутнього дизайну. Згадуємо, що нам треба зробити першим. Правильно, зрозуміти портрети наших ідеальних клієнтів. Ну і звісно ж, нам треба зрозуміти, що ми робимо, дизайн для чого. Давайте оберемо з вами е, нішу дизайн інтер'єрів у Києві та створимо структуру для такого односторінкового сайту. Переходимо до чату джі пі ті і пишемо.
Привіт, я хочу створити U X U I дизайн сайту для продажу послуги дизайн інтер'єрів у Києві та області. Мені потрібно створити структуру та написати текст для сайту. У мене є приблизне розуміння цільової аудиторії, це підприємці та айтішники з доходом від трьох до десяти тисяч доларів. Вік від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти років. Ці люди купують собі квартиру та роблять в ній гарний ремонт. Їм потрібно зробити дизайн-проєкт інтер'єру.
Тепер звертаємося до чату джі пі ті як до професіонала.
Ти ю екс-дизайнер з досвідом роботи п'ятнадцять років. Для того, щоб побудувати структуру сайту, створи мені три портрети ідеальних клієнтів для бізнесу дизайн інтер'єру у Києві та області.
І зараз ми бачимо, що він нам прописує Портрети трьох ідеальних клієнтів. В цілому ви можете подивитися на все це, але поки що ми просто це все ігноруємо. Крок номер два. Шукаємо основних конкурентів. Як правило, коли клієнт, який до вас звертається за дизайном, він сам надає вам цих конкурентів. Але ви все одно, як професіонали, як U X, U I дизайнери, повинні вміти робити е, такий research самостійно і вміти їх правильно аналізувати самостійно, не тільки з чатом джі пі ті, звісно ж. Для цього вам потрібно просто в Гуглі ввести пошуковий запит, як робив би це е, будь-який потенційний клієнт. Тобто пишемо «замовити дизайн інтер'єру у Києві». Отримуємо ось таку видачу. Краще навіть перейти до мапи і знайти їх тут. Відкриваємо перші п'ять сайтів, аналізуємо їх на сучасність. Логічно, що, наприклад, оцей сайт – це відстій якийсь повний, а оце досить сучасний дизайн. Тому шукаємо щось приблизно в такому стилі. Звісно, буває таке, що конкуренти просто виглядають, ну, максимально стрьомно. Але все ж таки вам потрібно знайти якийсь топ, там топ п'ять, топ три хоча б, взяти тих, кого вам дав ваш замовник, і робити аналіз на базі цих сайтів. Ну, а тепер нам треба занести всі ці сайти до чату джі пі ті, щоб він зробив на базі них глибокий аналіз. Все, що він видає далі, просто ігноруємо, даємо чату джі пі ті наступний промпт.
У мене є чотири сайти моїх конкурентів, зроби їх порівняльний аналіз і знайди те, що можна буде використовувати в моєму майбутньому сайті. Проведи SWOT-аналіз конкурентів та надай його у вигляді таблиці.
Після цього просимо побудувати структуру нашого майбутнього сайту. Кажемо йому ось що.
Виходячи з аналізу конкурентів та портретів цільової аудиторії, побудуй структуру майбутнього односторінкового сайту. У цій структурі обов'язково врахуй наступне: шапку сайту та навігацію в ній, заголовок сайту по формулі чотири У, call to action, основний заклик до дії, приблизні переваги на прикладі конкурентів, форми заклику до дій та кнопки на всьому сайті. Врахуй у структурі наступне. І тут ви можете перерахувати які, якісь переваги, якісь особливості, які вам надав клієнт, пропозиції, заклики до дії тощо.
Звісно, буває таке, що чат джі пі ті щось пропустить, або напише по якомусь по-простому. Це робот, він робить це все по своїм алгоритмам і може десь щось пропустити. Але якщо ви попросите його уточнити, він обов'язково вам пропише, може навіть з вами просто поспілкуватися, там я не зрозумів, пропиши мені детальніше. Я кажу, напиши більш зрозумілі переваги, в яких є унікальність серед проаналізованих конкурентів. Звісно, про ці всі переваги вам має розказати ваш замовник, бо звідки чат джі пі ті знає, що пропонує а, той чи інший бізнес. Але знову ж таки, ми роздивляємося зараз цей приклад як правильну структуру для аналізу. Чат покаже вам, як це правильно робити, а ви вже зберете всю цю інформацію у вашого замовника. Тепер у нас є структура вашого сайту.
Але, звісно ж, це ще не все, бо вам потрібен текст для сайту. Якщо тексту у замовника немає, то ви просите чат джі пі ті написати для вас текст. Кажемо йому: напиши текст як професійний копірайтер в ніші дизайну інтер'єру для блоку про нас. Він має складатися з заголовку, опису та тексту, в якому буде сказано про нашу унікальність, про те, що ми десять років на ринку, в нашому штаті п'ятнадцять співробітників, а в нашому портфоліо більше двохсот виконаних робіт та задоволених клієнтів. Я показав вам базу, яка допоможе дуже сильно прискорити вашу роботу. Але, як я вже казав раніше, ви не можете сліпо довіряти чату джі пі ті. Ви маєте самостійно вміти аналізувати структуру, аналізувати конкурентів, аналізувати цільову аудиторію і робити свот-аналіз на базі всього цього. Але ви можете просто себе коригувати за допомогою штучного інтелекту, щоб він вам підказував, як більш правильно все це зробити, якщо ви не знаєте відповіді на питання. Щоб навчитися все це робити самостійно, детальний ю екс-аналіз, робити класний ю ай-дизайн, ви можете навчитися всьому цьому на моєму інтенсиві. Всі подробиці будуть під цим відео. Переходьте за посиланням і приєднуйтеся до навчання. А ми з вами рухаємося далі і переходимо до найцікавішого і найсмачнішого. Це створення ю ай-дизайну, тобто візуальної частини.